Основна наша розмова буде присвячена візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів, але розпочати мені все одно хотілося би з україно-польських відносин. Так, доволі жорстка була заява з боку прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького. Якщо ви хочете захищатися, ви повинні мати чим захищатися. Це наш принцип, тому ми збільшили закупівлі зброї. Ну і сказав, що Варшава зараз не надає Києву озброєння, оскільки зараз ми озброїмось самі найсучаснішим озброєнням. Так, ну, згодом надійшло пояснення, що хаб у Жешові буде відігравати ту роль, яку він е, грав, але все одно доволі таке якесь не полишає відчуття занепокоєння. Пане амбасадор, та
Але я ще тут два слова докину, бо от свіжесеньке прилетіло, що в Нью-Йорку зустрілися таки Зеленський, Дуда і Науседа. І, власне, Науседа тут таким посередником, добродієм виступив, заявив, що розбіжності між двома країнами потрібно вирішити якнайшвидше. Так що от чекаємо на якісь нові сигнали зараз з Нью-Йорка.
дай Бог, дай Бог, дай Бог.
Так, але вам слово, будь ласка, пане Валерію.
Ну, почнемо з того, що я впевнений, що стосунки України з Польщею стратегічні, вони повернуться на нормальний трек. Нормально, я вважаю, що проблемні питання мають обговорюватись в тих інституціях, які для цього створюють. І одна з причин, а я вважаю взагалі основною причиною, чому дійшло до таких публічних різних заяв, ну, заяву Моравецького взагалі не хочу обговорювати, що вже є реакція і пана Качинського, і є реакція німецька на це все. Тобто нічого він нового не сказав. Польща не постачає своїх озброєнь країні вже давно, але ми дякуємо за те, що було надано. Це все закриється, ця історія, підтримка військова буде продовжуватись. Але а де у нас комітет президентів Україна-Польща, який має це вирішувати? А де у нас комісія двостороння? Де це все? Чому все підняли на рівень президентів? Де ті бюрократи, які, власне, наймаються нами з вами, щоб вони працювали, робили дипломатичні кроки? Це я по на, ну, українській стороні, хоча вважаю, що польська сторона тут більше завинила, поставила вибори в своїй країні і інтереси приходу там збереження влади вище, ніж дійсно дуже важливе відбиття агресії Росії, не, не давати якісь патрони чи, гран, чи там снаряди агресору. Тобто, але інституції не працюють. Мене це дуже насторожує. Це неефективність дипломатичної двосторонньої роботи.
Пане Валерію, ви гадаєте, що зараз роль дипломатії, отаких різних структур, як ви щойно назвали, зараз повинна бути на вищому рівні, бо ми бачимо, що оборонка зміцнюється нарешті, так, понад тридцять років минуло, і зараз ми за це взялися. Але от дійсно такі якісь стосунки, коли делегації їздять до Польщі, виглядає, що ніби воно не на часі, не про те треба думати, але з ваших слів виглядає, що таки потрібно.
Ви знаєте, наш центр працює в тому числі на контрзаходи пропагандистські російські чи ПСО в різних точках світу, включаючи Африку, Латинську Америку. Але зараз все більше і більше мої партнери, наші партнери говорять, що треба приділити увагу більшу країнам, таким як друзям України, Словаччини, Польщі, тут говориться про Грузію. Це, мабуть, такий етап, де за інтерпретації треба буде поборотися. Але це наше завдання. Це не завдання президента сваритись своїм візаві, з яким обнімались постійно. Я кажу, що це провал, тому що до президентського рівня доводити це абсолютно ну, недоречно і непрофесійно. Я вам кажу компетентно, тому що я очолював, точніше, був уповноваженим в цьому комітеті в свій час. Я знаю, для чого він створювався, які позиції там прописані. Більше того, за дорученням президента, як і зараз це було, в принципі, пару років назад, проводили засідання комітету, де вирішували оці проблемні питання. Ви що чули про конфлікт Польщі і України при тому, що уповноважений Чалий був в комітеті? Хоч раз. А такі конфліктні ситуації були, вони нікуди не дінуться. Це двостороння співпраця, є інтереси прагматичні кожної з країн. Тому я вважаю, це неефективна дипломатія, і треба повернути все-таки нашу роботу. Я тут про поляків не кажу, вони самі хай вирішують. Вони тут більше накуролесили, чесно кажучи, під свої вибори. Але треба оцю всю публічну якусь частину конфлікту точно прибрати. І ми дожились до того, що у нас президент Литви пропонує посередницькі якісь функції. Ви уявіть собі, посередницькі функції пропонують, коли конфлікт дуже жорсткий. І коли країни вже не можуть це вирішити самотужки. І це у нас ситуація, я категорично заявляю, що у нас не така ситуація. Чому е, ми піддались на от е, такий, ну, польський період виборчий і розуміння того, що там все загостриться, було? Чому ми на це піддались на найвищому рівні? Я не розумію.
Подача, наприклад, Світову організацію торгівлі, якісь там своїх захист своїх інтересів, нормальний механізм. Використання комітету президентів Україна-Польща в закритому режимі – нормальний механізм. Чому це не робити? Тільки зараз повертаємося до зустрічі міністрів аграрної там політики чи сільського господарства, тільки зараз починаємо розмовляти на інституційному рівні. Взагалі, останнім часом наша дипломатія, чи скоріше не дипломатія, а саме зовнішньополітична діяльність покладається на дії тільки, ну, як кажуть, команди президента, та, там групи людей навколо і все. Це помилково, тому що найталановитіші люди не можуть охопити всього спектру проблем, і це працюють інституції. Крім посольства Польщі, дуже неприємно, що викликають нашого посла в Варшаві. Дуже неприємно. І це не повинно бути. Крім цього, є інституційні механізми. Як їх налагодити, це елементарні речі. Якщо це буде випущено в ці моменти, то ми, побачите, у нас будуть проблеми, купа проблем не тільки з Польщею, Словаччиною, з нашими сусідами. В умовах агресії Росії це неприпустимо.
Дякую. Пару днів тому ми з Олівчиком слухали виступи і шефа Пентагону, і начальника Об'єднаних американських штабів, згодом виступ президента Джозефа Байдена і так далі. Вони повторювали незмінну свою максиму, так? Сполучені Штати будуть з Україною попри всі можливі, так би мовити, внутрішньоамериканські дискусії. Але, з другого боку, розуміємо, що цей візит надзвичайно, можливо, історично важливий, тому що війна і сприйняття її у Сполучених Штатах також переживають певний, можливо, перехідний момент. Можливо, я помиляюсь.
Я думаю, історичний візит був би на наступному році на саміт НАТО у Вашингтоні, де Україна могла би бути запрошена до членства в НАТО. Я не кажу вже стати членом НАТО, але політичне рішення могло би бути прийнято. Сподіваюся, що про це будуть говорити делегації і президенти. Інакше ніякої історичності не буде, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що без парасольки безпеки і захисту від спроб Росії подальших нічого не буде. До речі, те, що росіяни нанесли масовану атаку сьогодні ракетну напередодні зустрічі, я думаю, що це не випадково, тому що дійсно били по об'єктам інфраструктури, але хотіли також і добитися психологічного тиску на українців, як завжди, але ще й додатково перед зустріччю, ну, щоб приблизно створити картинку таку несприятливу для розмови.
А, тому що заява була Кірбі, це речник стратегічної комунікації, він сказав, що е, якраз Джозеф Байден поцікавиться, що на полі бою. Мене насторожує така постановка питання, бо краще б треба було поцікавитись насправді, що потрібно зараз, щоб досягти максимального результату. І я хотів би від речника чути інше, що ракети «Атакамс» вже на, на часі після таких ракетних обстрілів в Україні. Тобто побачимо, це було би правильно і для рейтингу Джозефа Байдена. Я е, знаю, що обговорилось вчора вже питання по відновленню України, зокрема з Пенні Пріцкер. По енергетичній стабільності, я думаю, ще буде розмова делегацій. Ну і у нас є питання, дійсно, от те, що ви кажете, максимальна така заява. Це не максимальна заява. Максимальна заява – будемо разом з Україною до нашої перемоги над Росією. От заява, на яку до сих пір не наважуються в Білому домі. І багато хто в Конгресі підштовхує саме так орієнтуватись, що всі розуміють, що навіть вихід на кордони України може не зупинити війну. Тому що обстріли можуть продовжуватись. Тому зараз дуже важливо, ви праві, в такий момент, коли ми доходимо до кульмінації, можливо, ну, що називається, бути на одному треку і бити в одну точку. А одна точка для нас, України, наша стратегія, це зробити так, щоб Росія більше сюди не сунулася і викинути її за кордони України. Чи Джозеф Байден не просто підтримує це, він то підтримує. Чи бачить він можливості США цьому допомогти, от для цього буде і ця зустріч.
Пане Валерію, а от тих атакамсів, про які ви згадали, немає. Немає їх, так виглядає, в новому пакеті, який сьогодні, власне, Байден має оголосити, триста двадцять п'ять мільйонів доларів. Багато всього там має бути, але не атакамси. Що відділяє? Так ми завжди читаємо заголовки про те, що ось-ось, вже майже дозрів Байден, вже от тільки за ним рішення, він вже майже готовий, але оце майже завжди залишається, що ще таки не готовий і не передають.
Вони вважають, що їх стратегія правильна, вони поступово вводять додаткові ресурси, свої мається на увазі. Ці ресурси не перевищують трьох відсотків річного витрат на військовий бюджет США. Це мізер для зупинки і виснаження їх супротивника. Вони зазначили в своїй стратегії національної безпеки, що Росія для них є супротивником. Тому дійсно я вважаю, що допомога США критична для нас, але вона мізерна для тих цілей, які США ставить перед собою.
Тому, а тим не менше, в цифрах таких от сімдесят мільярдів виглядає дуже, да, так, для платника податків дуже серйозною сумою. Тому друге питання, як використати цей візит для того, щоб переконати і американське суспільство, і американський конгрес, щоб вони виділили, ну, суспільство, щоб підтримувало і надалі підтримку зброї України, а Конгрес, щоб виділили додатковий пакет фінансування. Навіть це більш важливо за самі ракети, тому що ракети – це був би сигнал Москві, насправді, і сигнал Німеччини, яка б тоді дала Таурус, скоріше всього. Тобто це навіть не про якісь там проблеми з тим, що їх немає, їх логістика складна, ні, суто політичне рішення. І моя думка особиста, американська стратегія, вона то, здається правильною, але вона короткострокова. Всі говорять про те, що США розраховують виснажити Росію на майбутнє, а США грають в парадигмі виборів президентських своїх. І це велика помилка. Тому що не тільки в США. І ви бачите, і у нас там якісь фрази про вибори закрутились, і в інших країнах вибори. Вон в Польщі вибори, давай під ці вибори підлаштовувати питання безпеки, які ще не закриті. Росія атакує світ, Росія не закінчила це, а вже всі чомусь заспокоїлись десь там внутрішньо і вже думають, як би паузу зробити. От це найскладніше питання на сьогодні, про які наші вороги знають, вони будуть використовувати цю слабкість. Якщо нам вдасться стратегію США і українську стратегію якось зблизити і тактику перемоги, то це був би результат. Коли ви кажете, нема в пакеті, ну, я думаю, що, можливо, ви будете праві на сьогодні, бо, але я думаю, що час уже пройшов для такого роду зброї. Американці думають, мабуть, про початок наступного року.